У нас був прильот вчора в 23:10. І оце пошкоджено, зараз вікна всі вибивали. Ну, і балкони пошкоджені. Слава Богу, люди не постраждали. Ну так, от, справляємося зі своїми силами. Зараз привозять нам ОСБ плиту, і ми будемо самі зашивати.
А скільки прильотів було?
Шість. Шість прильотів було. Ну, дуже гучно було. От здесь був приліт і там така воронка здорова. Ну, от так от, звісно, було гучно, страшно. Справляємося як-то.